Шановні батьки, пропоную вам прості поради для щоденного життя, щоб виховати самостійність у дитини. Самостійність – це важлива навичка, яку варто починати розвивати з раннього дитинства. Але як допомогти дитині стати впевненіше в своїх силах і готовою до нових викликів? Ось кілька порад, які допоможуть вам в цьому. Навчайте малюка приймати рішення з самого раннього віку. Наприклад, запитайте, ти хочеш вдягти червону чи синю кофточку? Або що сьогодні на сніданок, йогурт чи кашу? Такий підхід допоможе дитині почуватися відповідальною і самостійною. Діти люблять допомагати. Не бійтеся залучати дитину до простих завдань по дому. Нехай вона складе свій одяг у шафу, допоможе мити овочі або витирати стіл. Це також навчить її відповідальності і зробить самостійною. Гра – найкращий спосіб навчання для дошкільнят. Наприклад, створіть гру «Самостійний ранок», де малюк повинен сам одягнутися, почистити зубки, поснідати, заробляючи бали за кожне завдання. Не бійтеся, якщо дитина зробить щось не так. Помилки – це частина навчання. Якщо малюк неправильно застібнув кофту або розлив воду, підтримайте його і поясніть, як краще зробити наступного разу. Постійно хваліть за успіхи. Навіть найменші досягнення заслуговують на похвалу. Якщо дитина змогла самостійно зав'язати шнурки або зібрати свої іграшки, обов'язково відзначте це словами «Ти чудово справився». Дайте своїй дитині можливість бути незалежною, і ви побачите, як вона зростає впевненою та самостійною.